Премудрість прості, слушаємо Святого Євангелія від Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Воньмім. Сказав Господь: не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою вам відмірять. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, а колоду у власному оці не бачиш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай вийму скалку в тебе з ока, як он колода в твоїм оці? Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Не давайте святого псам, і не кидайте перел ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, не роздерли вас. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, отримує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогодні, як кожного понеділка, збираємося на ту спільну літургію до святого Августина і Моніки, щоб випросити потрібних ласк в тих різних узалежненнях, які перебувають наші рідні і близькі. Нинішнє Слово Боже нам каже: не судіть, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою вам і відмірять. І дуже важливо, дорогі браття і сестри, що людське слово, воно має особливішу силу в нашому житті. Слово притягає, слово приносить радість, приємність, слово надихає, слово піднімає з упадку, і рівно слово вбиває, слово нищить, слово палить, слово пригнічує, слово відкидає, віддаляє. І тому, переживаючи ті дні, ми маємо, готуючись до святого Великого посту, ми маємо дійсно розважати і просити Господа Бога тих потрібних ласк для нас самих і для наших рідних і близьких.
Чому є потрібна та ласка? Ласка Божа – це є світло. Тому що здебільшого люди, які попали в ті різні узалежнення, вони перебувають в гріховній темряві. І такі душі часто є вразливі. Вони часто запалюються з півслова. Вони реагують навіть на погляд, на якийсь вчинок, на наші жести. І тому не завжди легко знайти спільну мову. Не завжди легко достукатися до такої душі. Не завжди можна підібрати потрібне слово і сказати його в потрібний певний момент. І тому маємо бути дуже обережні, дуже витривалі і постійні в молитві. Але Христос дає нам певність: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відкриють. Бо кожен, хто просить, отримує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому відчинять. Узалежненість часто в людини є психологічна, де людина в своїй уяві відновлює ті певні моменти, як, на її думку, вона була в них щаслива, ловила якийсь кайф, ейфорію жила. Але є узалежнення також вже тілесні, де людський організм, людське тіло потребує алкоголю чи інших речовин. І тому багато людей не можуть з собою споратися, не можуть дати собі ради. Є та воля деколи, є це прагнення, але властива воля є дуже на короткий час. І вони знову ламаються, знову падають і знову повертаються до того самого, що чинили тому місяць, рік, декілька років навіть.
І тому та психологічна залежність, вона потребує від людини дуже сильної волі, дуже сильної праці над собою. А вже фізична, тілесна залежність, вона потребує безпосередньо лікування. Бо так, як людина помирає з голоду, так як людина помирає, коли не буде вживати води, так і людський організм сходить з орбіти своєї, коли людина вже є потреба в організмі. І тому ті ситуації дуже тяжкі, а особливо тепер в часі війни. Знаю багато людей, які почали курити з приходом війни, які до війни дивилися на папіроси так легковажно, навіть зле, нервово. Їх дратувало, коли хтось в хаті курив, вдома курили. Але час війни зірвалися самі і стали на ту дорогу. Тому нервові стреси обов'язково, як є, то людина мусить дійсно знаходити виходи, різні виходи з тих ситуацій. <laughs> То я вже вам розказував, як роблять євреї. Бо папіроси не можна курити, вогонь не можна, що ні? В суботу, шабат. Не можна запалити. І тому ви побачите дуже багато євреїв, які лускають насіння чоловіків. Вони 6 днів курять, а шабат не може напалити, не можна вогню і так далі. І він не витримує. І тому будете бачити багато чоловіків, які лускають насіння і в такий спосіб себе заспокоюють свою нервову систему. Тому поручаємо Божому милосердя. Поручаємо тих, які часто борються, але не можуть побороти. Які хочуть встати, але стоять на короткий час. Ті, які бажають, але не мають сили волі. І тому наша молитва є таким важливою підтримкою в їхньому житті. Наша любов, наше милосердя є направду тим, яке гоє, яке дає світло, яке дає прозріння. Тому Каже Христос сьогодні, не судіть, щоб вас не судили, бо часто судимо. Судимо всіх і вся. Бо яким судом судите, якою мірою міряєте, такою вам відмірять. Тому маємо бути дуже терпеливі. Маємо керуватися законом любові, законом милосердя. І маємо надіятися на Боже провидіння. Як молився святий Отець Піо, Господи, моє минуле візьми в обійми свого милосердя, моє сьогоднішнє візьми в обійми своєї любові, а моє майбутнє візьми в опіку свого провидіння. І маємо також тих наших всіх узалежнених просити Бога в тої ласки, тої свідомості для них, того порятунку. То не раз людина тратить на це ціле життя. Є різні випадки. Хтось розуміє, хтось має силу волі, а хтось все своє життя буде воювати з тим. Бо це є пристрасть. Така пристрасть, як мати, така пристрасть, як брехня, лицемірство. Це все є. Але просто, бачите, ті інші пристрасті легко є замаскувати, легко є побілити. Злодійство, крадіжки. А пристрасть алкоголю, вона є явна. Вона виявлена в рухах, в мові, в жестах людини, в міміці. Ну, а так само наркомана. Ну і гральні автомати, всі інші. Розпуста, це є ті пристрасті. Ну, людина кожна бореться з пристрастями.
І кожна людина має їх. Немає людини, яка би їх не мала. Але просто ті узалежнення, ті пристрасті до того, вони дуже багато приносять шкоди, в тому числі і тілесної шкоди, і здоров'ю, і грошам, і багато стягнуть за собою дуже багато. Людина стає бідна, убога, людина стає посміховиськом, погордою, людина така зазнає дуже багато принижень від своїх рідних, своїх близьких. Людина така стає дратівлива. Людина тоді йде так, знаєте, опускає руку, тратить сенс життя і навіть не почуває себе людиною. Тому ті пристрасті узалежнення є дуже такі тяжкі. Стан людський є дуже надзвичайно складний, тяжкий. Просвітлення розуму і багато такого всього іншого, що вони виявляються в людському житті, вони мішають людині, дуже мішають. Хоч і брехня мішає, і інші мішають, і само собою. Але ці пристрасті, вони наносять такого багато зла для людей, для суспільства, для спільноти. Бо де ми не глянули, ці пристрасті узалежнення приводять до дуже багатьох гріхів, зради в супружому житті, бійок, скандалів, нетверезе кермування до вбивства, до різних аварій, до самогубства. Де б ми не поглянули, ті пристрасті, вони дуже несуть за собою такі тяжкі наслідки. Тому поручаємо сьогодні Божому милосердю всіх тих узалежнених від алкоголю, наркотиків, гральних автоматів, боргів, кредитів і так далі. Бо часто людина запутується і не знає, як випутатися, як вийти з тої кризи. Милосердний Боже, допоможи, а ти, святий Августину і Моніко, мама і син, які вміли, чим більше Моніка молилася, тим більше син ставав жорстокий, черствий, закам'янілий, байдужий, легковажний. Але все-таки кінцевий результат це була перемогла Молитва. І Августин на кінці свого життя скаже такі знамениті слова: Господи, я не питаю Тебе, чому Ти від мене забрав мою маму, але, Господи, я дякую Тобі, що Ти дав мені таку маму. Бо дійсно, на молодому ще віці пішла у вічність. Августин сказав: я дякую Тобі, Боже, що Ти дав мені таку маму. Маму, яка вміла боротися зі злом, з гріхом, яка не впустила рук, яка була непохитна в вірі, надії, милосердю, яка слід за слідом ішла за своїм сином. Він обманював, він її зневажав, а вона далі йшла. Все, що мала, вона тратила тільки для того, щоб спасти. Якби сьогодні жінки, матері мали таку силу молитви, я думаю, щоб дійсно вони робили великі чудеса. Моліться, мами. Моліться, батьки, щоб колись ваші діти сказали так, як сказав святий Августин. Боже, я дякую Тобі, що Ти дав мені таку маму, яка врятувала мене від пропасті, від пекла, від вічної загибелі. І ваші діти скажуть то, якщо дійсно ваша молитва буде постійна, неустанна, глибока, і вони колись зрозуміють. Звичайно, на все є свій час і своя година. Амінь.